Я хотів би також з вами поділитися конкретними цифрами. Завдяки тому, що ми прийняли і ви підтримали Закон України про ринок природнього газу, який відповідає європейським стандартам, це демонополізація ринку, це розкриття ринку, це повна відповідність третьому енергетичному пакету, це запровадження чесного і прозорого тарифоутворення. Нам вдалося зробити декілька речей. Перше і основне. Росія перестала бути газовим диктатором по відношенню до України. Ми позбулись російської газової наркотичної залежності. Сьогодні ми запустили реверсний поток. І саме завдяки тому, що ще в дві тисячі чотирнадцятому році разом з нашими європейськими партнерами ми запустили цей реверсний поток. Ми вигнали всіх посередників з Національної акціонерної компанії «Нафтогаз». Ми не маємо жодних угод, де присутні сумнозвісні українські олігархи, а маємо виключно прямі угоди з прозорими європейськими постачальниками. Нам вдалося зменшити як ціну, так і диверсифікувати джерела постачання природнього газу. Я нагадаю, яка була ціна тоді, коли ми прийшли в уряд. п'ятсот американських доларів. Я скажу вам ціна, яка сьогодні є. Уже двісті п'ятдесят. А в першому кварталі наступного року, завдяки, перше, тому, що ми маємо прямі контракти з європейцями, і друге, ми подали в суд на російський «Газпром», ціна буде ще нижча, ніж в поточному кварталі. Е, об'єктивно ціна на газ прив'язана до цін на нафту. Тому подальше падіння цін на нафту також буде позитивно впливати на українську економіку і також буде позитивно впливати на ціну природнього газу, яка придбавається Україною в країнах-членах Європейського Союзу. Щодо російського «Газпрому». Конкуренція є конкуренція. Зараз нам вигідніше купувати газ в наших європейських партнерів. Нехай продемонструють про те, що вони більш конкурентні. Але наша мета протягом десяти років взагалі позбавитись імпортного природнього газу, збільшити власний видобуток і стати повністю енергетично незалежною країною. Через десять років Україна в стані буде експортувати природній газ. І саме тому нова енергетична політика і нові ренти, які ми просимо парламент підтримати, дадуть можливість збільшити видобуток власного газу.